Я з прошлої серії казав, що в мене нема слів. У мене нема слів тупо. Я вперше пройшов весь Doors. Вперше. Так а куди ховатися? От подивимося, як він проходить. Я не шучу. Якщо він пройде всю, я його поздравляю. Ми з ним хорошо ще й пройшли. Я не шучу, друзі, ми з ним хорошо пройшли. Дуже прям хорошо. Дуже. Дійшли до такої-то двері. Круто. Значить, він зараз тупо до цієї двері прийшов. Ну я теж не слабак, я теж до цієї двері прийшов. А фігура така. Ти чого, взагалі, що ли? <clears throat> Ні, я прям ну постарався зняти якісне відео, і що він по типу теж буде. Що я по типу буду це. Що я по типу буду, знаєте що? Грати до кінця. Я не здавався. Я грав до кінця. Я хоч і до сотої двері дійшов, ну помер. А чого я не можу відродитися після цієї частини? Прикиньте, можна було б. Це взагалі круто було. Ти прям такий челік тут прям. З фонариком дожив до самого кінця. Не помирав. Прийшов Сіка. Друзі, привітайте мене в коментарях, чи я молодець, чи ні. От напишіть в коментарях, молодець я чи ні. Брателла. Беги. Беги со всех ног. Ось мене тут тупо вбили. Ось я валяюсь. Два не вистачає. Значить, друзі, давайте подивимося, як він буде проходити. Не, братела, він там. Друзі, він тупо якісно проходить. Брателла, беги.